Одного разу до нас прилетіли голуб і голубка. Сіли на ганку та й воркочуть, ніби дивляться на мене та й щось просять. Я полізла на дах, відчинила маленьке віконце. Голуби заховалися в нього. Я насипала їм зерна. Вони поклювали, поклювали та й знову сховались. Наступного ранку я знову погодувала їх та поставила корице з водою. А далі було так. Коли погодую, а коли й забуду. Більше було таких днів, що я забувала. Вони сидять на ганку, дивляться на мене, а я все кудись поспішаю. Одного разу, повертаючись додому, бачу, голуб летить наді мною, ніби хоче мені на плече сісти. Я думала, що він грається, і не здогадувалась, що йому їсти хочеться. А то якось уранці бачу, голуби на подвір'ї сусідів, а маленька Оленка годує їх, а тато ставить маленьку хатку – голубник. Боляче мені стало. Кликала я голубів, кликала, але вони до мене більше не прилетіли. Оленка щодня годує їх і вранці, і ввечері. Ех, що посієш, те й пожнеш, говорить наше українське прислів'я. Посіяв байдужість, пожав зневагу. Голуби зневажають тих, хто байдужий до них.